З'явився в наявності професійний, друзі, комплект. Пилка Авант, бомба ракета з автоматичною подачею, безщіткова, з потужним якісним двигуном, правильно збалансована, з автоподачею оливи, шина двадцять сантиметрів, посадка Макіта, металевий упор стоїть, індикація рівня масла є, все є, друзі, це просто персик. І є, друзі, на неї такий от подовжувач на два метри. Пилка коштує п'ять тисяч вісімсот по акції, подовжувач коштує півтори тисячі гривень. Має, друзі, чотири положення. Ось таким чином можна регулювати собі ваше удобне вам положення. Довжина два метри, максимальна, наскільки роз-, розсовується ця штанга. Фіксується кліпсою. Тому, кого цікавить такий професійний набор, є в наявності, телефонуйте та замовляйте. Дякую.